Всім привіт! Ви на каналі Bogdan_Game, і сьогодні я вам покажу, що додали в обновленні 2.3, також 2.3.1. 2.3.1 тут почти нічого не додали. Тут просто поправили баги, також додали одну систему. Давайте я вам зараз покажу перше, як працює бумбокс. Його додали в версії 2.3. Нажимаємо на Tab, людинка така. І ось якщо у вас є бумбокс, нажимаємо сюди. Вибираємо будь-яку пісню, яку вам хочеться. Тут я вам не можу нічого сказати, яку вам вибрати пісню, тому що це вже яку ви хочете. Давайте я вам покажу заправки, як вони зараз працюють. Ось під'їжджаємо до заправки. Сюди, на Alt нажимаємо. Біжимо туди. Ну, до магазинчику. На Alt, головна. Вибираємо бензин, <clears throat> який ви хочете. Але ось дивіться, наприклад, я вибираю ДП 1 літр. Цей тип палива вам не підходить. 98-й підійшов. Сотий, зараз вам покажу. Також підійшов. Ось такі види бензину підходять на такий автомобіль. Також додали в оновленні 2.3 ось такий автомобіль BMW M3, який дуже класно дріфтить. Також в попередньому оновленні 2.3 додали систему, що можна робити собі номера, які ви хочете. Але такі, як реально можуть бути. Ось, наприклад, як я собі зробив IA 4321AA. Давайте зараз я вам покажу <clears throat> нове село Михайлівка. Вам це буде 1 секунда, а мені 2 хвилини. Ось я все під'їжджаю. Зараз я швиденько розвернусь і вам покажу, де село Михайлівка знаходиться і також що в ньому є. Ось дивіться, перше, що тут є, ось такі горбики, на яких можна підлетіти і кудись улетіти. <laughs> Нажимаємо на якийсь знак на карту. Шукаємо біля правого берега Дніпра село Михайлівка. Сюди їдемо, якщо вам це цікаво. Просто об'їжджаємо ямки, щоб нікуди не улетіти, так як і я. В перший день були доступні такі доми по 150 тисяч. Зараз їх вже купили, але ви можете знайти такий дім і купити його в інших гравців, як всі його продають, за 2 мільйони, тому що він вже став ексклюзивним. Тому що його вже ніде не можна купити. Під'їжджаємо до церкви, вона знаходиться в Михайлівці. Заходимо на Alt. Ось дивіться, отакий інтер'єр.
Давайте перейдемо тепер до іншого. В оновленні 2.3 додали новий магазин біля село Вишневе. Зараз це буде вам дуже швидко, мені трішки довго. Село Вишневе. І ось сюди ставимо мітку на такий ось прицільчик. А також давайте я вам зараз покажу, поки я не почав монтувати, що додали. Ну, беремо зброю. Ну, в мене зараз такий приціл стоїть. Нажимаємо на Tab, на таку людинку і шукаємо такий приціл, типу. Вибираємо будь-який приціл, який вам подобається. Ось мені, наприклад, подобається приціл номер 14. Ось так він буде показуватися вам на екрані, обрати приціл. Отак тепер вам показується приціл. Ну все, поїхали. Ось я вже підійшов. <clears throat> <clears throat> Ось дивіться. <clears throat> Стаємо на парковку. Входимо з автомобілю. Чи на чому ви приїхали? Йдемо ось сюди. Платимо 5 тисяч. Ось такий інтер'єрчик гарненький. Мисливський магазин Альт. Спорядження. Вибираємо тут гвинтівку, яку ви хочете. Патрони. Купляємо патрони. Давайте тепер я вам покажу нову систему робити собі номера.
Жодної марки з конверту не вкрав.
Поїхали! Ось ми вже приїхали. Ой. Нам потрібно було в МВС. Нажимаємо на Щ. Авто. Шукаємо МВС. Ось. Найближче. Ну, я зараз біля нього. Заїжджаємо. Ідемо на зміну номерів, а ось на отримання номерів. Якщо вибрати номер, вам буде випадковий. Свій номер ви можете зробити свій. Так. Я міняти не буду, я просто покажу. Потрібно, щоб його робити, переключитись на англійську мову. Ось дивіться, зараз, наприклад, робимо АА 4 сімерки АА. Воно оцінюється в 7 мільйонів. Ось, наприклад, отакий номер буде оцінюватись в 2,5.
Ось зараз, наприклад, отакий. 500 тисяч. 5963. 500 тисяч також. 4, 3, 2, 1. Так виходить. Ось дивіться. І А. Наприклад. А І. 75 тисяч. Це все також залежить від перших двох і останніх двох букв. Потім нажимаємо "Придбати". І у вас номера будуть стояти на вашому автомобілі, який у вас зараз використовується. На якому ви останній раз їздили. І на цьому, мабуть, буде все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім пока. А також на кінець я вам хочу сказати, приєднуйтесь у мій клан Бархат. Зараз я вам покажу, як він пишеться.
Обираєш, що таке якісний продукт для тебе.
Ось так він пишеться. Подивіться в чаті зліва. Він знаходиться в Дніпрі. Я вас буду дуже чекати. Всім пока.
У бельгійському шоколаді.